Ще один матч в стадії однієї четвертої BIMMER Cup LLV двадцять двадцять два, який відбудеться сьогодні, тому що інші два матчі будуть вже завтра. Це матч між командами Вишків та Боратин. Дуже такий потужний поєдинок вимальовується, адже от хотілося б відзначити команду Вишкова, яка вибила такі колективи, як Вотранс, наприклад, в одній шістнадцятій. Також Володимир, вони в одній восьмій вибили. Ну, дуже потужно виглядає команда Вишків. Та й, в принципі, групу вони на першій сходинці закінчили. За-, так, закінчили ж правильно, чи завершили. Ну, ну, неважливо, як там сказати, але факт того, що Вишків дуже потужна команда. І я думаю, що Боратину, е, всі говорять, що Боратин буде сильніший в цій грі, але я думаю, їм буде точно нелегко. Адже бачили ми попередні результати, я наголошую, попередні результати команди Вишкова. От тако. Ось зараз Вишків розпочав з центра поля. Боратин грає в червоній формі, Вишків у чорній. Я думаю, ви тут нічого не перепутаєте. І зараз Вишків контролював м'яч і знову продовжує це робити. І потрошки виривається в атаку. Удар по воротах. Ось штанга! Штанга! двадцятий номер пробив, так влучно пробив, що трясся, ледь не залетів м'яч. От про те, що я й говорив, що, е, що б там не говорили експерти, але Боратину буде нелегко, як ми бачимо, е, не факт, що ще Боратин і переможе, як би там не прогнозували саме їм перемогу. Так, тут знову буде кутовий виконувати команда Вишкова. Так, тепер вже голкіпер відбив м'яч в поле, а не за його межі, і тому буде гра розпочинатися з полю. Ні, все ж таки доведеться вже Олександру Антипенку виводити м'яч ударом від воріт. Влучно він на свого гравця вибив м'яч. Так, що у нас тут далі відбувається? Боратин потихеньку намагається бігти в атаку, але Вишків перехопив і Вишків... Ну, тут порушення правил, звісно ж, і арбітр його зафіксував.
Ну, як бачимо, перші хвилини матчу нам зовсім говорять про те, що наші думки, наші там прогнози не справджуються. Перші п'ятнадцять хвилин можна стовідсотково віднести до активу команди Вишкова. А хто потрапить у півфінал, наразі нам невідомо. Бачимо, що цей матч однієї четвертої відбувається на чудовому стадіоні в Італії. Не знаю, там Джузеппе Меаца чи Сан-Сіро, як правильніше. От, ну, зважаючи на те, що Боратин в червоній формі грає, але це Вишків приймає. Ох, як Роман Москвич тут закрутив всіх. Ми вже очікували, що буде удар, але він відпасував. Куди відпасував, не знаю, але все ж таки м'яч залишається в Боратина. Потрішки бачимо, що Боратин е- з'являється в нас також в цій грі, тому що він переважно більшість часу, який відбувся, він захищався, а зараз вже і в атаці ми бачимо команду в червоних футболках. Але до удару по воротах ще так і не дійшло. Можливо, в цій атаці ні. Роман Москвич втратив м'яч. Здається, що хлопці з Боратина проснулися трішки і почали вже грати в свій футбол. Зараз чудова атака! Ай, ні, зайвий рух зробив гравець, потрібно було раніше відпасовувати на партнера по команді. От, так він втратив м'яч. Але Боратин знову в атаці. Знову Боратин в атаці. Навіс до штрафного майданчику. Удар по головою немає, тому що голкіпер вибив той м'яч і все ж таки продовжується. Ні, тут положення поза грою. Здається, двадцять третій номер, це Роман Іванівський, потрапив в офсайд. Ну, вже трішки Боратин під кінцівку першого тайму бачимо, що заграв і зробив наш матч ще цікавішим. Так, Роман Москвич хотів тут вибити той м'яч, десь перехопити не вдалося, щоправда, його партнер по команді був дуже близько. Так, удар по воротах. Чи долетів м'яч, невідомо. Закінчився перший тайм. Так, показують, що матч відбувається на Сан-Сіро. Ну, це так, на секундочку, ось статистика першого тайму. Зараз ви тим часом підписуйтесь, тисніть лайки, дзвіночки, робіть репости, коментуйте і не перемикайтесь. Зараз буде друга половина матчу однієї четвертої.
Отже, щойно розпочався другий тайм матчу Вишкова проти Боратина. Це стадія однієї четвертої BIMMER Cup LLV двадцять двадцять два. Я нагадаю, що сьогодні відбудеться два матчі, ну тобто от вже вони, в принципі, другий матч вже грають. І наступні два матчі вже будуть завтра. Так само з півфіналами у нас буде взагалі по одній грі. Одна гра в суботу, одна гра в неділю. І вже тоді так само ж буде і матчі за третє місце, і фінал теж будуть розділені. Навіть мені здається, що буде навіть трішки по-іншому, що фінал планується на День Незалежності. Хто потрапить у фінал, наразі нам важко сказати, тому що ну, реально невідомо. Ось зараз буде команда Боратина виконувати штрафний удар, тому що було порушення правил. Арбітр поки що усно попереджає гравця Вишкова. Олександр Киринов крепко цьому не задоволений. Він вважає, що потрібно було вже якісь картки пред'являти. Ось. Випросив усне попередження поки що. Роман Москвич. Це був навіс, чи це був удар, невідомо. Боратин залишається з м'ячем. Удар за меж штрафного. Гол! Забиває Микола Казмірук. А який чудовий гол вийшов у Миколи. Подивімося зараз у повторі, ще трішки хлопці порадіють забитому голу, тому що ну, це неочікувано, адже після першої половини, як ми бачили статистику, Вишкова була краще. Ось зараз, незрозуміло, пас чи то навіс, чи то удар був в Романа Москвича. І за меж штрафного удар в дев'ятиночку так поклав, що трясся. Ось зараз файний буде повтор, будемо бачити, як м'яч. Та, в принципі, не таку вже й дев'ятку. Вже міг би голкіпер, напевно, спробувати впіймати той м'яч, але застав врозплох, адже так взяти, вдарити. Мало хто так пробував, так здалеку. Отже, один нуль, Боратин перемагає, шістдесят сьома хвилина матчу. Е, тепер вже будемо бачити, що Вишків як відповість на, на це, що відбулося. От також удар, також удар. Тут же голкіпер піймав, було небезпечно, але, але зараз втікає Боратин в контратаку. Збивають Романа Москвича, кажуть, що порушення правил немає, гра продовжується.
Гра продовжується. Так трішки вирівнялась, бачу малюнок гри, там, незважаючи на рахунок, але вже обидві команди атакують, не засиджується хтось там в обороні, одразу біжать атакувати. Це дуже цікаво, це, це тільки може більш подобатися вболівальникам, коли такий плюс-мінус відкритий футбол. Ні, випустив м'яч за межі поля гравець, буде аут вже для Вишкова. Зараз заміни. Ясна річ, що потрібно Вишкову щось змінювати в цій грі, адже залишається п'ять хвилин ігрового часу, аби намагатися перевести його в додаткові. п'ятнадцять хвилинки удар дев'ятого номера. Здається, здається, що вже голкіпер там був безсилий, або, можливо, дуже так далеко від воріт той м'яч летів, що голкіпер і, не, і ніяк не реагував. Часу все менше і менше, поки що перемагає Боратин. Файний удар за меж штрафного майданчику видався в Миколи Казмірука, і це був, ну, поки що переможний гол, хоча ще є, ще є час у Вишкова. Ось Роман Москвич пробиває по воротах, непомітно, чи м'яч залетів в ворота чи ні, але це вже не важливо, адже Боратин перемагає в сьогоднішньому матчі і виходить до стадії півфіналів BIMMER Cup LLV двадцять двадцять два. Зараз ми подивимося яскраві епізоди сьогоднішнього матчу, далі буде статистика і тигр матчу. А ви тим часом не перемикайтесь, а підписуйтесь, тисніть лайки, дзвіночки, коментуйте, робіть репости і залишайтесь з нами. Завтра будуть наступні два поєдинки стадії однієї четвертої.
Наші козаченьки, славні запорожці, вірними шаблями очищали світ. Козацькому роду нема переводу, прапор малиновий кличе у похід. Гей, співай, козаки!